Місто Харків недостатньо допомагає, або, можна сказати, майже не допомагає бригаді, одній з основних бригад, яка боронить місто Харків.
Тобто всім іншим допомагає, а Хартії ні.
Ну, я не знаю, з 92-го вони не авторизували мені, я з ними говорив, їм теж не допомагають. Якщо, ну, я розумію бажання подобатися харків'янам, при всій повазі до містян. Бачимо там, яке місто чисте і красиве, і це добре дуже. Іноді просто занадто воно чисте. Може, <laughs> треба трошки підкупити дронів яких-то. Розумієте? Тому що коли ми робимо якісь тут речі і говоримо, що Харків незламний, він незламний за рахунок кого? Скажіть мені, будь ласка. За рахунок тих, хто сидить в ресторанах і відпочиває, і ходить там, гуляє в парку, чи за рахунок тих, хто зараз сидить в окопах і тримає ворога, який намагається кожного дня, не так, як зрозуміло, у 24-му році, от кожного дня які-то робити, який-то екшен, щоб щось де-то пролізти, де-то просунутись там і так далі.